Ця медитація для тих, хто втомився бути сильним, для тих, хто проживає непростий період, для тих, хто загубив себе у болі, у пошуках, у тиші. Ця медитація як ніжне нагадування: ти не один, і в тобі вже є усе, щоб пройти свій шлях. Це простір, де можна видихнути, де не треба нічого доводити. Просто бути, просто відчути, що ти є, і цього достатньо. Якщо ти зараз слухаєш, значить, ця медитація прийшла до тебе вчасно. Дозволь собі цей кількохвилинний простір для душі. І нехай сила всередині тебе знову нагадає про себе. Закрий очі. Зроби глибокий вдих. І дозволь собі згадати. Ти не один. Є ті, хто йде схожим шляхом. Є ті, хто відчуває те саме. Ти не повинен бути сильним завжди або сильною завжди. Твоя ніжність – це теж сила. Зупинися на мить, дай собі тишу, дай собі простір дихати. Дозволь душі говорити через сни, через шепіт, через сльози. Все, що ти прожив, не марно. Усі рани перетворюються на джерела світла. Ти вже йдеш, ти вже світиш, просто тим, що ти є. Бо в кожному твоєму кроці, навіть якщо здається, що ти стоїш, є рух, є шлях, є сила. Твоя сила жива, вона ніжна, тиха, світла. Твоя сила жива, вона ніжна, тиха, світла. І щоразу, коли ти згадуєш про неї, вона зростає.
Повернись до себе, обійми себе, залишайся поруч. Світ потребує тебе, просто такого, такою, якою ти є, яким ти є. Ти провідник, ти любов, ти сила. Сила всередині тебе.